Добрий день, дітки! Рада зустрічі з вами! Сьогодні я вам пропоную пограти в одну цікаву гру. Але спочатку давайте з вами подумаємо, і ви скажете, що ми всі вміємо робити таке, чого не вміють робити ні тварини, ні птахи, ні риби. Ми вміємо розмовляти. А з чого ж складається наша мова? Наша мова складається з речень, а речення складаються з слів. Слова складаються з маленьких частинок, які називаються склади. І слова складаються з звуків. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ділити слова на склади, на маленькі частинки. Слова бувають короткими і слова бувають довгими. Наприклад, слово носоріг. Знаєте, хто такий носоріг? Правильно, це велика тварина, яка живе в Африці. З допомогою оплесків ми спробуємо розділити слово носоріг на частинки. Носоріг. Скільки раз я плеснула в долоні? Три. Це слово складається з трьох маленьких частинок. А ще можна сказати, що слово складається з трьох складів. Слово рись. Рись. Скільки раз я плеснула в долоні? Один раз. Значить, слово рись складається з одного складу. Слово рись коротке слово, а слово носоріг довге. Ми з вами потрапили в країну довгих і коротких слів. Подивіться уважно і назвіть всіх тваринок, яких ви бачите на картинці. Правильно, на картинці є сова, коза, корова, лев, журавель, півень, кит, лисиця, миша, рак, кіт і крокодил. Це слова назви тварин. Вони довгі і короткі. Зараз ми з вами ці слова з одним, двома, трьома складами розселимо по будиночках. Зараз, дітки, ви з допомогою оплесків будете ділити слова на склади самостійно. Ну що, готові? Лев, Рак, кіт, кит. З кількох складів складаються ці слова? З одного складу, з однієї частинки ви плескали в долоні один раз. Півень, сова, миша, коза. Скільки складів в цих словах? Правильно, два склади. Ми плескали в долоні два рази. Діти, промовляйте слова разом зі мною, коли плескаєте. Крокодил, журавель, корова, лисиця. Скільки раз ви плескали в долоні? Три рази. Значить, в цих словах три склади. Я сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось грати в гру і ділити слова на склади. Тепер ви можете ділити на склади самостійно слова, які вам сподобаються.